Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. Вітаю вас. Це інтерв'ю дня. І сьогодні найближчі двадцять дві хвилини ми будемо говорити з начальницею відділу ювенальної превенції Національної поліції в Одеській області в нашій студії Вікторія Чалова. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Вікторія, дякую, що прийшли до нас. Ми хочемо поговорити з вами про дітей, про наших, з якими ви працюєте, з якими ми повинні працювати більше, бо ми батьки цих дітей, які інколи щось таке можуть зробити на вулиці, що хочеться якогось стусана дати, але ти розумієш, що, по-перше, це ти собі повинен дати стусана, що ти не доглядив там за своїм, за своєю малечою, знов таки малечою, не малечою і так далі. Про все це хочеться поговорити. І спершу давайте все ж таки про насильництво над дітьми. Бо я розумію, що дитяча злочинність, вона існує, але в першу чергу вона мені, знов-таки, мені здається, що все йде з того, що хтось скоює от насильництво над дітьми. За півтора року війни чи змінилося якийсь, якимось чином, чи виросло це число людей, які діють так погано над дітьми, чи зменшилося взагалі, бо дітей багато виїхало за кордон? Як зараз з цим, будь ласка?
Ну, якщо говорити про статистику і сухі цифри, то я можу сказати, що дві тисячі двадцять другий рік нам показав спад.
Угу.
Спад, і ми розуміємо чому, тому що дуже багато людей виїхали за межі Одещи, Одещини і за кордон, і в інші області України.
Да.
Виїжджали у більшості разом з дітьми, дітьми різного віку абсолютно.
Угу.
І коли почався дві тисячі двадцять третій рік, уже після зими нашої, так, такої доволі складної зими, ближче до літа почали люди повертатися, і кількість правопорушень і адміністративних, і кримінальних починає, як правило, зростати саме в цей період, період пізньої весни, літа, осені, і вже ближче до зими йде спад.
Угу. Угу.
Це така статистика, ви знаєте, суха, сухі цифри, яка відбувається кожного року.
Так.
А якщо ми порівнюємо двадцять другий рік і двадцять третій рік, то, звичайно, у нас зростає, зростає і дитяча злочинність, і правопорушення скоєні у відношенні дітей.
Угу. Різниця велика, да. Угу. Угу.
Але якщо ми візьмемо двадцять перший рік і двадцять третій, то тут десь на одному рівні.
Угу.
Тобто зараз ми маємо станом на вісім місяців двадцять третього року біля ста п'ятдесяти постраждалих дітей від кримінальних правопорушень.
Угу.
Про адміністративні правопорушення я взагалі мовчу, тому що у нас є стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення сто вісімдесят четверта, це неналежне виконання батьками обов'язків з виховання своїх дітей.
Так. Угу.
І таких у нас правопорушень біля чотирьох тисяч.
Ох.
Тобто це, ви розумієте, які цифри. І ми вже цих дітей можемо вважати постраждалими.
Да.
А там може бути не одна дитина, а дві і три. Ми кожного дня вилучаємо дітей з сімей.
Угу.
Тобто це діти, батьки яких не забезпечили їм належних умов проживання. І ми вже не кажемо про виховання, про навчання, це просто виживання дітей. Тобто є такі випадки нагальні, коли ми разом з соціальними службами йдемо в сім'ю і вилучаємо дитину для того, щоб їй надати медичну допомогу, для того, щоб надати хоч якоїсь психологічної підтримки.
Угу. І захисту від батька, який може, да.
Так, так, але ну, це не ті випадки, знаєте, коли все, батьків ми відстороняємо і все, ми даємо шанс виправитися.
Відстороняємо, да і все, да. Угу. Так.
Служба у справах дітей, органи опіки і піклування дають шанс батькам виправитися і налагодити умови проживання і взагалі виживання і життя дитини.
А от з цього приводу, скільки, ну, відсоток батьків, які все ж таки стають на нормальне, які розуміють, що, ну, не можна так з дітьми. Їх великий відсоток? Чи все ж таки є батьки, які от як, як був дурень, так і залишився?
Ні, великий, великий, великий.
Великий, да?
Батьки, батьки розуміють, що не можна, ну, дуже багато батьків розуміють і стають на шлях виправлення і дійсно і наводять порядок в хаті, е, і у квартирах, тому що одесити, да, у нас є таке трошки розуміння міста і села, але я не можу сказати, що міста у нас чимось там кра- краще так від села.
Угу. Да. Відрізняються особливо від села, да, да.
Тому у нас і в селах навпаки найбільше батьки стривожені, що в них забрали дитину і починають говорити про те, що ні, я виправлю і забираю дітей назад.
Угу. Я розумію, що це дійсно відповідальність батьків, які, ну, чомусь неналежним чином, може, їх не навчив ніхто. І от ви сказали, що там сто п'ятдесят правопорушень було. Ну, це тільки тих дітей, до яких ви прийшли. Це тільки ті діти, які якимось чином, чи там вони, чи сусіди звернулися до поліції. А є кількість таких моментів, яких ніхто не бачить. Щось там за стіною моїх сусідів відбувається, я бачу, дитина плаче, а я не розумію, чому. А там може бути, ну, дуже сильно, їй прилетає.
Тут можу з вами трішки <laughs> посперечатися, тому що кількість тих повідомлень, які, які надходять від сусідів, вона дуже велика.
Давайте, будь ласка, да. Угу. Да.
Тобто, особливо коли це більш вечірній час доби, майже щогодини надходять телефонні дзвінки про те, що плаче дитина за стіною у сусідів.
Люди почали звертатися на цього.
Сусіди, я знаю, що, я знаю, що сусіди вживають алкогольні напої, у них є дитина.
Ой, добре. Да. Угу.
Мало того, це не просто сусіди через, через стінку, так? Це дитячі майданчики, це якісь пришкільні території, тобто там на тренувальних майданчиках якихось, на дитячих майданчиках з гойдалками.
Угу.
Якщо, якщо у нас люди бачать дитину там маленьку, велику, байдуже, яку, яка сама на дитячому майданчику і в радіусі двадцяти метрів нікого немає, все, це то буде телефонний дзвінок до поліції, і поліція обов'язково виїде, і поліція обов'язково вияснить, чия це дитина, чи потребує вона допомоги, чи дійсно вона залишилась сама без батьківського піклування, чи може мама просто в магазин по водичку відійшла і вже повернулася, поки поліція приїхала.
Нікого нема, да. Ну, тобто люди стали більш обізнаними і більш відповідальними.
Так. Так.
Вони дивляться на те, що з дитиною.
Безумовно.
Ну, це добре. Це добре, що наші люди хоч трошечки змінюються у цей бік. Бо я розумію, що дійсно інколи буває таке, що ну щось там за стінкою відбувається. Це не мої справи, моя хата з краю, в мене все тихо. А я не хочу, а я не можу, а вони п'яні, ну і так далі. Треба на це звертати увагу. Наскільки я знаю, що є ще й такі зелені кімнати, в яких щось відбувається. Про що це, будь ласка?
Зелена кімната – це таке, знаєте, вже більш поширена назва.
Да.
Але насам, на, насправді ця кімната, вона називається кімната дружня до опитування дитини.
Угу.
І зелена кімната – це методика, яка е, є, працює у всьому світі, працює в Європі, в європейських странах, країнах, вибачте. І це методика для опитування дітей, які постраждали або стали свідками насильства.
Угу. Так.
То в більшості випадків, перш за все, вона була покликана для опитування дітей, які постраждали від сексуального насильства.
Угу.
Зараз вже ми працюємо із тими дітьми, які страждають від домашнього насильства, з дітьми, які стали свідками якихось злочинів, там, вбивств, тяжких тілесних ушкоджень, байдуже яких.
Угу.
Якщо дитина такого більш раннього віку, так, це дошкільний вік, це початкові, початкові класи, так, то опитування в зеленій кімнаті допомагає дитині більш розкритися і, можна сказати, розслабитися.
Угу.
І у комфортній для неї обстановці, там, не у відділку поліції там, або в кабінеті слідчого, так, це одна справа, коли ти прийшов, всі люди в формі ходять, і ти не розумієш, тобі п'ять-шість років, не розумієш, що так, є.
Да, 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 да. Угу. Да, що відбувається? Мене зараз заарештують, да.
Так, є дітки, які навпаки, там, о, поліцейським там подобається, а є такі, які трошки, ну, насторожено до цього відносяться.
Угу.
І от зелена кімната саме покликана для того, щоб у комфортній обстановці, у присутності психолога опитати дитинку, і вона спокійно розповість про все, що вона бачила або пережила.
Тобто це такий кабінет психолога.
Ну, можна, можна.
Да.
Це краще один раз, краще один раз побачити, ніж сто раз почути про цю зелену кімнату.
Для малечі. Да. Супер, дякую. А хочеться поговорити з вами ще й про дитяче злочинство. Бо я розумію, що діти можуть залишатися дітьми, поки в них є це дитинство, і поки ми, батьки, даємо їм можливість все ж таки бути і відчувати себе малечою, скільки б їй там років не було.
Але є батьки, які не виконують свої обов'язки, є батьки, які взагалі відсутні. І дитина може стати на такий шлях, коли дорослі можуть підказати, підемо зі мною, або сама дитина зрозуміє, що я можу зайти в якусь крамничку, щось там стягнути. Ну, коли це маленька цукерка, і дитина потім, ну, красніє, червоніє і так далі. Ну, ну таке все в дитинстві, мені здається, всі хтось намагався таке зробити. А, а от є коли злочинство більш таке розвинуте, більш таке кримінальне, от давайте про це. Чи зросло кількість дітей, які стають на такий шлях?
Ну, я знову ж таки тут повторюсь, якщо ми будемо порівнювати з минулим роком, то так, кількість зростає у нас там на тридцять відсотків.
Угу.
Тобто, якщо в минулому році по результатах там восьми місяців так, нашої роботи у нас було дев'яносто дітей, то в цьому році їх сто двадцять.
Угу.
Ну, тобто це такі цифри, які щороку, я не можу сказати, що щороку зростають. Це залежить від економічної ситуації в країні.
Угу. Ну, тобто воно на якомусь рівні завжди.
Ми ж, так, ми ж розуміємо, що рівень життя він не зростає щоденно, тобто у нас не буде тут через зараз все погано, через три хвилини все добре і всі забезпечені, забезпечені однаково.
Угу. Да, да. Угу.
Ні. Е, тому, е, перш за все, це економічний стан, по-друге, це дійсно неохопленість довгий час дітей навчанням.
Угу.
Тому що онлайн навчання, так, батьки не можуть двадцять чотири години на добу бути поруч з дітьми.
Онлайн оцей от. Угу.
І я не можу сказати, що це діти, які сьогодні сиділи за партою в школі, а через годину-дві пішли в магазин і там вкрали шоколадку.
Угу. Угу.
Це такий шлях, знаєте, є діти, які роками просто під наглядом у поліцейських, під наглядом у служб соціальних.
Да.
І що б ми не робили, дуже важка і кропітка робота. Це все індивідуальні випадки. Тобто, якщо, можу сказати так, зараз на обліках профілактичних в органах Національної поліції Одеської області перебуває сто вісімдесят дітей.
Угу.
Із цих ста вісімдесяти дітей сорок п'ять вчинили вже злочини, тобто вони вже засуджені до покарання, не позбавленого, не пов'язаного з позбавленням волі.
Да.
Тобто це умовний строк покарання, і ми, як поліцейські, зобов'язані поставити таку дитину на профілактичний облік і далі з нею працювати.
Угу.
Працюємо не тільки ми, працює пробація, працюють служби, працюють центри соціальних служб, тобто працюють з дітьми всі, психологи.
Да.
І дуже важливо в цій роботі це саме присутність батьків або законних представників, тих людей, хто має давати приклад дітям.
Угу.
І в дуже багатьох випадках такого прикладу немає.
Угу.
Тобто, дійсно, дитина росте у такому соціумі, так, своєму маленькому. І коли виходить за його межі, бачить інший світ, і її ніхто не вчить про те, що не можна.
Ну да. Ну да.
Для них це нормально. Ну, більшість е, злочинів, саме кримінальних правопорушень, які дітьми скоюються, це п'ятдесят відсотків однозначно, це крадіжки.
Крадіжки.
Крадіжки різні, крадіжки інколи доходять до абсурду, це крадіжки були навіть генераторів.
Угу.
Ну, тобто це такі речі мобільних телефонів, зрозуміло, ми можемо так слідкувати за телеграм-каналами нашими місцевими, регіональними, міськими, і туди дуже швидко потрапляє інформація.
Ого. Да.
Так, це, ну, такі випадки бувають, там, три шоколадки або, або два мобільних телефони.
Ну да. Щось таке маленьке поцупив.
Тобто, ну, розумієте, тобто, але це вже крадіжки.
Або так. Угу.
І е, на даний момент в Україні вступили, вступив в силу, в силу вже давно зміни в законодавстві, і усі крадіжки кваліфікуються за частиною четвертою.
Угу.
Тобто, <laughs> якщо це е, крадіжка скоєна в умовах дії воєнного стану.
Да.
І це вже тяжка е, стаття. Тобто, вона, ну, це дитина, яка, так, під кримінальну відповідальність.
Тобто це дитина, яка підлягає під е, таку статтю. Да.
І е, збитків магазину сто п'ятдесят, там двісті гривнів, а частина четверта вже крадіжка скоєна в умовах дії воєнного стану і вже тяжкий злочин.
Угу.
І тут вже в, ді-, в, в, ну, в подальшу долю дитини вирішують дуже багато людей. Це і прокурори, і судді, і поліцейські, і служби у справах дітей, тобто усі законні представники, адвокати, які мають довести і е, в якихось випадках не зламати дитині долю, дійсно.
Угу. А от знов-таки відсоток таких дітей, які зараз пройшли от такий тяжкий шлях, а відсоток тих дітей, які змінюються, наскільки він великий? Чи є діти, які, на жаль, не змінюються, які от там з дитинства стали на такий шлях, поруч нема нормального батька, який би показав, як треба жити, мати нема, ну вона може і є, але ж вона на підпитку, батька там десь сидить і так далі. Вона така дитина вже народилася, і вона така і залишається.
Це е, одиничні випадки.
Єдиничне. Все ж таки змінюються діти.
Випадки це таких, таких дуже мало, дуже мало.
Угу.
В більшості випадків це просто випадковість. Це випадковість, це погані компанії. Ну, я не можу сказати, це поганими компаніями, але це е, поганий приклад дорослих, які втягують дітей у ці злочини.
Да. Да.
Це розповсюдження наркотичних засобів, які діти хочуть спробувати, навіщо, навіщо не зрозуміло, але я спробую, і дуже...
Да. Хочеться спробувати все, да. Да. Хочеться стати дорослим.
І дуже багато е, таких тяжких випадків, коли діти і помирають від наркотичних речовин, розумієте?
Да. Ми днями знаємо про історію, про ді- дівча, яке, да, прийняла.
І так, і це ж, і це ж не просто так. Ми розуміємо, що є наша задача наш, нашої служби е, ювенальної превенції – це з'ясування причин та умов, які цьому сприяють.
Угу. Да.
І коли ми починаємо е, листати, гортати книгу життя цієї дитини е, до, від, від, до її початку, так, від народження, то ми розуміємо, що тут десь батьки, тут десь школа, тут десь ми не догледіли, а тут з'являється погана компанія, з'являються наркотики, алкоголь, друзі умовні, так, які втягують дітей у цю діяльність.
Да. Да. Друзі, да. Угу.
Е, тобто, е, хто з нас там не дрався у школі?
Всі.
Всі. Але бувають випадки, коли це переростає у тяжкі тілесні ушкодження, а це вже кримінальний злочин.
Да, да.
Тобто це, це вже стаття Кримінального кодексу України. І це вже внесення відомостей до Є Р Д Р, заяви. Зараз я дуже радію тому, що люди знають свої права, але не повинні забувати про свої обов'язки.
Абсолютно так, да.
Тому люди, люди звертаються до поліції, все це реєструється, проводяться досудові розслідування.
Абсолютно так.
Ми виясняємо причини та умови, що цьому сприяли. І от такі випадки, там, коли з'явилась, з'явилась назва булінг у школі, всі все, булінг.
Угу.
Кожен у нас, кожен другий випадок це, бу, це булінг.
Да. Це булінг, да. Він на мене не так подивився, булінг, да.
Да, це булінг. Але коли ми починаємо розбиратися, то ні, це конфлікт.
Mm.
І це нанесення тілесних ушкоджень двома сторонами один одному. І тут, тут трішки треба бути медіаторами, треба включатися і вже вирішувати питання на місці.
Да, і де тут булінг, да.
Тобто це такі випадки, які кожен можна розглядати окремо, і їх дуже багато, дійсно багато. Зараз десь трішки хтось став, можливо, зліший, десь хтось заходить в себе, навпаки, в депресивні якісь.
Да, да, да.
І на дітей це дуже впливає. Ну, ми не будемо зараз, можливо, говорити про ті самі самогубства, про спроби самогубства, але вони також є, також присутні.
І на це теж треба звернути увагу, да.
І ця статистика є. Але можу відзначити, що їх менше стало дуже, ну, на п'ятдесят відсотків точно.
Угу. Угу.
Якщо брати мирне життя і мирний період, стало менше вдвічі самогубств. Спроб самогубств стало більше, а саме самогубств зі смертельними наслідками стало менше, майже вдвічі.
Ну, я все ж таки хочу нагадати нашим батькам, що не треба. Я розумію, що зараз проблем вище голови. Зараз відкриваєш телеграм і, ну, все, і поринув туди, і винирнути з тих новин дуже тяжко. Але треба розуміти, що життя, воно не там, не у телефоні. Життя, воно поруч з тобою, воно маленьке, воно потребує твоєї допомоги, воно потребує, щоб ти був е, ну, приміром, взірцем того, що треба робити далі. Ти ж не хочеш, щоб твоя дитина повторювала твоє життя. Бо ти сам розумієш, що дуже багато проблем якихось ти сам собі чогось ти не зробив, чого ти наробив там і так далі. І ти, якщо ти поринаєш у цей телефон, ти робиш так, що дитина сама на собі росте. Вона теж у телефоні, вона теж розуміє, що а, отак от якось воно буде, а щось тут друзі якісь з'явилися і так далі. Тобто відповідальність на дорослій людині величезна. Вона не тяжка, вона абсолютно, ну, така зрозуміла. Це не так, що ти повинен кожного дня щось, я не знаю, копати цю землю. Ілі там, я не знаю, на тому ж фронті на нулі набагато тяжче, ніж спілкуватися зі своєю дитиною. Хоча, знов-таки, я інколи бачу мам, які кричать на своїх дітей, психують. І я не розумію, ну як можна було до такого довести, щоб от так от же ставитися до своєї дитини. Хоча дитина завжди, вона розуміє посмішку, вона розуміє тебе. Вона не така, що вона з іншої планети, вона спілкується на одній мові з тобою. І поспілкуватися, зрозуміти цю малечу, це дуже прекрасно. Це твоє життя. Ти народив – неси відповідальність. А батьки про це, на жаль, забувають. Дякую вам, що ви не забуваєте. І дякую вам, що ви працюєте. Я розумію, що зараз тяжко вам працювати під час війни, бо дуже багато хлопців, які пішли на фронт, дуже багато інших питань. І нервова ситуація у вас теж така. Вночі, мабуть, теж а, не, нема можливості поспати, а є все ж таки обов'язки а, поліцейські, є обов'язки домашні, і тут ще й сирени і так далі. І все одно ви працюєте. Тож я хочу вам подякувати. Приходьте до нас ще, бо дуже багато ще запитань є, про які хотілося б поговорити, але час, на жаль, вичерпано. Тож дякую вам, що були з нами.
Дякую вам, що запросили.
Завжди відкриті. Вікторія Чалова, начальниця відділу ювенальної превенції Національної поліції в Одеській області, сьогодні в нашій студії. Шановні батьки, подивіться, поруч з вами ваша дитина. Ну, несіть, будь ласка, відповідальність за неї, спілкуйтеся з нею. Вона дуже весела, дуже цікава людина, на самому, мені здається. І це треба було ще зрозуміти за часів ковіду. А тут вже за часів війни треба цю відповідальність нести кожної хвилиночки, кожної секунди. Тож не забувайте про свою дитину. А, ну і не забувайте про те, що треба залишатися з Першим міським. Дякую, що ви з нами. Попереду найцікавіше.